Вітаю, друзі! З вами в студії Канадський Марк. І буквально пару годин тому завершилася зустріч Сполучених Штатів Америки з росіянами стосовно завершення, потенційне завершення війни в Україні. І насамперед найбільше, що прикро, що Україна не приймала в цьому участь, коли Україна повинна приймати в всіх переговорах участь, незалежно від того, як ці переговори будуть рухатись вперед, та також, звісно, без європейських лідерів. Зараз європейські лідери досить так, знаєте, шоковані і зразу не знають, що відбувається, переживають, бо все змінилося дуже різко. Як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки, зразу змінилася риторика, зразу Дональд Трамп почав більше спілкуватися з росіянами, більше хоче їх вислуховувати. А європейські лідери просто не були готовими на це, вони не думали, що так буде, так швидко буде. І навіть президент України сьогодні давав інтерв'ю, і видно було, що він досить стривожений, досить такий, не знає, що відбувається, що робиться. Він поїхав в Турцію, звісно, тому що Турція — це є досить такий більш-менш союзник України. І Ердоган, він завжди був знаний за те, що він не боягуз і він може допомогти якраз зараз Україні як ніхто. Бо Україні зараз треба підтримка. Без підтримки Україні буде дуже важко взагалі проводити якісь зустрічі, якісь переговори, і Україна це прекрасно розуміє. Але це видно в очах урядовців, це видно в загальному в європейських лідерах, що зараз не є досить такий приємний час. І більшість європейських лідерів не готові справді посилати навіть солдат в Україну, мирних солдат. Вони не готові навіть це робити далі, тому що вони не знають, що робиться, і їх відокремлюють від Сполучених Штатів Америки. Європа завжди надіялася на Сполучені Штати Америки як такий хороший та міцний щит, який завжди тримав все рівномірно. А зараз Сполучені Штати Америки не дуже так переживають за Європу, за європейські країни. Сполучені Штати Америки зараз переживають насамперед за себе, за те, що вигідно їм, і за те, як ця війна завершиться. А як вона завершиться, це не дуже так цікавить саме Сполучені Штати Америки. Насамперед Сполучені Штати Америки хочуть задовольнити бік Росії, тому що всі прекрасно розуміють та знають, що Росія не буде погоджуватися ні на які взагалі переговори або ні на яке зупинення війни, якщо не будуть з ними рахуватися і рахуватися саме в їхній бік, в їхню сторону, таку, як вигідна їм. Я вас дуже попрошу, залишіть цьому відео вподобайку та не забудьте продовжувати підтримувати своє рідне українське та україномовний контент вашою підпискою. Прямо зараз підпишіться, якщо ви можете, це дуже допомагає розвивати наш контент в просторах інтернету, Ютуба, і зараз як ніколи це важливо.
Також цікаво, що в цих переговорах йшла мова про те, що Росія хоче з Сполученими Штатами Америки трошки налагодити стосунки, щоб зняли санкції, щоб економічно Росію трохи підтягнути назад. І Росія зазначає, що Росія стала сильніша, що Росія вже привикла жити з тими санкціями, і Росії нічого не страшно. Але Росія якраз дуже є важко Росії, і тому Росія хоче, щоб ці санкції забрали. Тому Росії вигідно, що економічно Сполучені Штати Америки готові співпрацювати з Росією і ще потенційно Росію повернути в вісімку найкращих, найсильніших держав світу. І це все мотивує Росію, але Росія сказала, що вони ні в якому разі не будуть розглядати ніякі взагалі речі стосовно України приєднання до НАТО. І це знову ж таки, що Україні потрібно, щоб Україна мала насамперед гарантії безпеки проти Росії, бо який є шанс, що Росія за пару років чи пізніше знову не почне цю війну, не почне нападати і не повністю забере Україну, коли Україна послабиться, коли Сполучені Штати Америки заберуть і відійдуть з підтримкою України, і європейські країни не будуть ризикувати ставати між Росією та Сполученими Штатами Америки, бо зараз, як ніколи, самі європейські країни не знають, що відбувається, і без великого захисту Сполучених Штатів Америки європейські країни не будуть такими гоноровими і не є такими гоноровими, тому не хочуть взагалі ніякого конфлікту, щоб він розвивався. І якби європейські країни навіть і би хотіли, щоб цей конфлікт би був би чи розвивався, вони б вже давно би Україну захистили, вже давно би перекрили принаймні би небо над Україною, але ніхто не хотів ризикувати і тим більше зараз не буде ризикувати, щоб йти проти Росії. Ця зустріч має привести Дональда Трампа та Путіна до столу переговорів. Цікаво, чи Дональд Трамп і Путін справді будуть співпрацювати з Зеленським, бо Дональд Трамп не дуже так любить Зеленського. Дональд Трамп не проти, щоб в Україні провели вибори. Навіть Путін сам зазначає не один раз, що він саме хоче, щоб були в Україні вибори і щоб Україна, можна так сказати, мала потенційно іншого президента, і тоді він сяде з ними за стіл переговорів. Але це все робиться так, знаєте, щоб не нервувати Росію, щоб гладити Росію позаду головки, щоб, не дай Бог, Росія не була ображена, щоб не була зла, щоб робити все так обережно, поступово, щоб Росію переконати. Але Росію не треба переконувати, бо справді Росії все зараз підходить, і Росія тому готова спілкуватися, бо Росія знає, що Дональд Трамп буде слухати і вислуховувати. І це чому інші лідери до того ніколи не могли домовитися з Росією, бо Росія хоче домовитись тільки в один бік, а не в бік такий, як буде підходити принаймні всім. Так як сказав Марко Рубіо, що не треба переживати, не треба хвилюватися, бо ніхто не буде нічого як то кажуть, приймати без того, щоб це все підходило всім. Але справді, що Україна може тут сказати і що Україна може отримати навіть від цих всіх переговорів, що буде вигідно Україні? В НАТО ми не можемо потрапити, територію нам не будуть віддавати, мінерали наші корисні копалини хочуть нас теж забрати, половину з них. Тобто, що Україні тут такого буде, що Україна зможе навіть мати якусь можливість? Єдине, справді і найголовніше, що Україна з цього всього отримає, це те, що перестануть гинути люди і що війна завершиться. І насамперед найголовніше, що вона завершилася назавжди, а не так, що вона завершилася на деякий час або заморозилася і потім знову все це почне відновлюватися. Це прикро, це важка ситуація, але не треба, як я зазначив, переживати та панікувати, поки ми не будемо мати дійсної, правдивої, офіційної, 100% ситуації, де ми вже точно всі будемо знати, що буде і як буде. Бо ніколи ми не знаємо, який план Сполучених Штатів Америки, і те, що ми бачимо, не завжди може так виглядати, як воно є. Дякую, друзі, що вислухали мене до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.